Це, можна сказати, зближує людей. Ну, у нас же ж різні відділи є, і деколи люди не пересікаються один з одним. А тут ми можемо всі разом побути в такій неробочій атмосфері.
Тобто немає значення, чи то є зима, чи то є літо, чи то є слякоть. Нас тут завжди раді бачити.
Нам всім того дуже і дуже потрібно, і ми всі спробували, нам сподобалось, тому ми продовжуємо, ходимо, рухаємося, бігаємо, жартуємо, весело під хі-хі-ха-ха, під якісь вдалі ігри і вдалі боли, м'ячі, які нам вдається забити.
На шипшині спорту більше, ніж роботи. Бо <laughs> якщо пропустиш роботу, нічого страшного. А коли пропустиш тренування, ну-ну-ну, Олександр Михайлович посвариться.
Час прийшов, ми трошки набрали ваги, змужніли, літа свої беруть, ну, кафе своє додає. Потім тут наїлися, там вже набігалися. Створив Олександр Михайлович мандрики. Ходимо, гуляємо, піднімаємося в гори.
Спільні емоції зближують, провести з колективом, посміятися, додому заїхати всім разом, порозвозити когось.
В мене просто мрія вже 3 роки сісти на шпагат. Сподіваємось, що цього року наша мрія здійсниться. Може, навіть і сьогодні. Моя.
Стретчінг допомагає після робочих буднів трохи розім'яти спину і взагалі якось розім'ятися, бо весь час сидіти на кріслі – це дуже важко.
Бадмінтон самий чудовий серед тих видів спорту, він самий динамічний, тому що тільки в бадмінтоні так швидко летить воланчик серед всіх спортивних знарядь, найвища його стартова швидкість. Він досить демократичний, достатньо такої от ракетки за якісь там смішні гроші. Кожного є майка після роботи, не треба багато нести, прийшов, і ти вже займаєшся, ти бігаєш, тим більше на таких чудових кортах, тим більше в такому чудовому, причудовому товаристві.
Дістав залежність. Тобто приходить вівторок, я вже сумочку хоп, приходить четвер, хоп, і домашні в мене теж вже привикли. Все, чоловік, от тобі футболочка. Діду, ти йдеш на бадмінтон? Та візьмеш нас з собою, то трошки попробуємо.
Ну, я ходжу, тому що малишка ходить. Малишка ходить, бо я ходжу. От ми так і ходимо. Одна одну підтримуємо. Насправді це дуже рухлива гра. Ми не думали, що настільки бадмінтон є складною і важкою грою. Коли ми починали ходити, ми там думали, що як в дитинстві всі воланчиком б'ємо. А коли ми пішли, ми побачили, скільки є технік, прийомів. Ну і це рух.
Командна, стратегічна, вона дуже цікава насправді.
До речі, так.
Я хочу, щоб ви підняли руку. Хто з вас бачить свою професію футболістом?
Ти ж на природі бігаєш, граєш в футбол. В футболі можна більше набігатись. Можна похудати, наприклад, побігати. Багато тренуватися. Старатись, мати бажання, не лінуватися.
Так.
Треба мати дуже багато успіхів.
Ребята приходят на игры, на тренировки. У нас есть спонсор «Шипшина», который мотивирует нас, дает нам форму, зал, мячи, все, что необходимо. Поэтому мы, естественно, благодарны «Шипшине», который максимально старается помочь команде.
Відчути себе частиною процесу, а процес називається любов до баскетболу. Так. Саме для цього ми кожного тижня виходимо і як в останній раз. Тобто граємо, любимо і тримаємо себе в формі. Це було б неможливим без спонсора, тому нас він забезпечує всім необхідним. І я йому низький поклін.
Це дуже-дуже велике, скажімо таке, от відчуття вдячності людині, яка робить щось заради такого глобального розвитку спорту. Спорт це дуже важливо для всіх нас.